Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час наказав Ісус своїм учням, щоб нікому не говорили про Нього, і почав навчати їх, що Синові чоловічому треба багато страждати, і старші первосвященики та книжники відцураються Його, і Його вб'ють, і Він по 3 днях воскресне. Він говорив про це відкрито. Тут Петро, взявши його на бік, почав йому докоряти. Він, обернувшись і глянувши на учнів, зганив Петра і сказав: «Геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське». І, прикликавши народ разом з учнями, сказав їм: «Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славіте Його.
Коли хто хоче йти за мною, йти за Ісусом. Він не заставляє, але Він каже, коли хто хоче йти за мною. Він не може заставити, тому що Він є люблячий батько і завжди дає вибір для нас. Святий Августин сказав ці слова, що Бог сотворив нас без нас, але спасти нас без нас не може. Господь потребує нашої співпраці, Він потребує нас. Тому Він запрошує, щоб ми йшли за Ним. Однак не змушує, залишає вибір. І ми розуміємо, що йти за Ісусом – це означає йти дорогою правди, йти дорогою любові, йти дорогою життя. І це означає, що на нас чекає життя вічне, життя вічне з Богом, де, каже апостол Павло, що Бог приготував тим, які Його люблять, те, що око не бачило і вухо не чуло. Господь приготував для своїх учнів, послідовників, ось таке, що ми не можемо собі уявити. Тобто Він чекає на нас і запрошує нас. Як в Откровенні від Івана є слова: «Ось стою при дверях і стукаю, коли хто відчинить, увійду до нього і буду разом з ним вечеряти». Господь запрошує.
Але щоб йти за Ісусом, читаємо далі, зректися себе самого, взяти на себе хрест і йти слідом за Ісусом. Зректися себе самого. Що це означає? Це є одна з умов, щоб йти за Ісусом. Зректися себе самого – це означає зректися свого «я». Це означає повністю довіряти Богові своє життя. Це означає, що Бог має в моєму житті бути на першому місці, що Він має бути господарем мого життя. Що каже апостол Павло, живу вже не я, а живе Христос у мені. І ми повинні прагнути цього, ми повинні працювати над собою, ми повинні будувати ці стосунки з Богом, щоб ми усвідомили, наскільки Бог великий є, наскільки Бог всемогутній є і наскільки Бог є люблячий. І дозволити Йому бути в нашому житті і старатися, щоб Господь діяв через нас. Якщо мені якась людина не подобається, я не буду її осуджувати. А я скажу: Господи, Ти є батько також цієї людини, Ти знаєш, що з нею робити. Я огорни її своєю любов'ю, я віддаю під Твій суд, Ти є справедливий суддя. Чому я маю її судити? Ти будеш судити. Це вже не я говорю, я вже віддаю ту людину Богові. Бажаю комусь зла, є якась ненависть, Господи, маю таку проблему, маю такий гнів, не можу впоратися, не можу нічого вдіяти. Ти є всемогутній, віддаю цю людину Твоїй всемогутності. Ти знаєш, що з нею робити, бо я не знаю, Господи. Я її життя не давав, я її не створював, Ти є життєдавець, Ти є справедливий суддя, віддаю її Тобі. Іти за Ісусом – це означає віддавати славу Богові, не казати: о, який я гарний, який я добрий, я це зробив і це зробив, а я ще то планую зробити, і то планую зробити, і це зроблю, і це зроблю. Господь робить через нас. Що би ми не мали, що Господь не дав нам. Все, що маємо, все ми маємо від Господа. І ми не є господарями цих речей, цих обставин, але Господь є. Ми маємо їх тимчасово у нашому користуванні, тому мусимо їх використовувати мудро, використовувати з любов'ю. Особливо наше життя – це є великий дар, який нам Господь Бог дав. Мати Тереза одного разу сказала: усе, що робите в житті, робіть з любов'ю. І це є золоте правило. Бо коли ми робимо з любов'ю, ми ділимося Богом, бо Бог є любов. Коли ж ми відчуваємо, що не маємо любові в своєму серці, то краще тоді нічого не робити, бо знову ж знаємо, що посіємо, то пожнемо.
Завжди наближаємося до Господа з кожним днем, пізнаваймо Його більше через молитву, через читання Слова Божого, через покаяння, через святе причастя. Знаходьмо час для Бога. Це смішно звучить знайти час для Бога, адже це Його час. Ми часу не маємо, це є Божий час, який нам Бог дає, а ми його просто привласнюємо. Мусимо шукати цей час, щоб побути з Богом, щоб подякувати Йому за все, перепросити, попросити, щоб прославляти Бога. Отож, будьмо з Богом, зречімося себе, ідімо за Ісусом, а Він заведе нас до Небесного Царства. Амінь. Христос рождається.